А у мене наступний вівторок день народження.
Так, Стьоп, дивися. О, супер, треба не забути тебе привітати. Значить, дивися, ми будемо зараз розбирати розв'язок системи лінійних рівнянь методом графіки. Можна також зустріти в підручнику назву такої теми «Графічний метод розв'язку системи лінійних рівнянь». Для початку тут ми будемо досліджувати систему лінійних рівнянь. Ну і візьмемо як приклад рівняння 2х мінус 4y дорівнює 6, але попередньо давай трішки пригадаємо, що ми вивчали на попередньому занятті.
Мгм. Мгм.
Значить, дивися, ми вже з'ясували, що лінійне рівняння з двома змінними – це, по суті, те саме, що лінійна функція. Так?
Мгм.
Окей. Виявляється, що якщо ми беремо до уваги лінійне рівняння з двома змінними як функцію, то при такому підході розв'язком такого рівняння може бути або безліч пар чисел, або взагалі не бути розв'язку.
Мгм.
Це саме цікаве, що в математиці часто використовується слово безліч, але от безліч по факту це є таке поняття, але це навіть неможливо представити.
Чому? Ну да, в принципі, представити важкувато. Чому? Тому що ми звикли до об'єктів із реальності, які все ж таки якось обмежені. Так, обмежені в розмірах.
Я вважаю, що безкінечність це от, наприклад, як фігура коло, що ми, наприклад, половину бачимо, а іншу половину не бачимо.
Ну, в принципі, можна в першому приближенні зробити таку аналогію, просто коло, це ж ми коли по колу рухаємося, то ми, по суті, перебираємо координати цього кола. Так, от якщо ми відобразимо коло на координатній площині, да, то ми, звісно, будемо по колу рухатися безкінечно довго, якщо говорити про тривалість.
Так. Площині. Мгм.
Але якщо ми будемо перебирати значення, ну, тобто відображати кожну точку, то ми, коли дійдемо до того місця, звідки починали, ми знову будемо проходитися по тим самим точкам. Ну, зрозуміло, що таких точок буде дуже-дуже багато, але все одно ми по тим самим точкам рухаємося. А безкінечність можна, звісно, вважати так, що це безкінечно довго рухаєшся по колу. А можна вважати безкінечність, наче б це...
Не реагуйте, я хочу драйвера, не реагуйте на звуки клавіш, то я просто одну штуку роблю, драйвера хочу скачати, щоб потім вже спокійно користуватися перед програмою.
Хорошо. А безкінечність – це начебто ти рухаєшся не по колу, а по спіралі. І в тебе така спіраль розгортається, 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 і немає кінця розгортання такої спіралі. Тобто вона розгортається безкінечно довго. Так от, повертаючись до питання лінійної функції, значить, дивися.
Що стосується розв'язку. Ми з'ясували на попередньому занятті, що оскільки це лінійна функція, рівняння з двома змінними – це лінійна функція, то щоб побудувати графік лінійної функції, ми беремо за допомогою табличного методу, виставляємо дві точки. Тобто в нашому випадку пара чисел, де на першому місці стоїть значення по x, на другому місці значення по y, це є розв'язок такої лінійної функції. Тобто, по суті, розв'язок рівняння з двома змінними – це є точка, яка належить графіку цієї функції, яка задається цим самим рівнянням з двома змінними. Так?
Угу.
Окей. Таких точок, оскільки це у нас пряма, пряму можна значить, рухати як в одну сторону, так і в іншу сторону до безкінечності. Значить, таких пар точок буде до безкінечності багато. Немає єдиного такого розв'язку. Давай переконаємося в цьому за допомогою розгляду ось такого рівняння. Розглянемо рівняння 2х мінус 4y дорівнює 6. Знайдемо розв'язки цього рівняння.
2х мінус 4y дорівнює 6. Можна припустити такий варіант. І y дорівнює 0, а х дорівнює 3.
Для того, щоб правильно ти робиш, для того, щоб задати розв'язки цього рівняння, ми в х можемо класти довільні значення, які ми хочемо. Наприклад, кладемо
Та в любое число можна довільне значення.
в х, наприклад, мінус двійку, отримаємо 2 на мінус 2 буде мінус 4, отже, мінус 4 мінус 4y дорівнює 6, мінус 4 переносимо в цю сторону зі знаком плюс, у нас буде 6 плюс 4 буде 10, мінус 4y дорівнює 10, y дорівнює мінус 10 четвертих. Ну а мінус 10 четвертих, якщо це скоротимо на 2, отримаємо 5 других, а 5 других це у нас, ну, 2,5 по суті виходить.
Так, так,
Йдемо далі. В х ставимо, наприклад, 0, отримаємо 0 мінус 4y дорівнює 6, y дорівнює 6 поділити на мінус 4y. Це буде мінус 6 четвертих, або скільки це, або мінус 3 других, по 1,5 виходить.
так, так.
Ставимо в х одиницю. Підставляємо сюди, тут у нас буде двійка, переносимо сюди зі знаком мінус буде 4, мінус 4y дорівнює 4, y дорівнює мінус одиниці.
Мгм.
Ставимо в х 10. Тут буде 2 на 10 – 20, переносимо в цю сторону зі знаком мінус 6, мінус 20 буде мінус 14, мінус 4y дорівнює мінус 14, y дорівнює мінус 14 поділити на мінус 4 буде 14 четвертих. Ну, можна скоротити на 2, буде 7 других.
Мгм.
7 других. Ну, а 7 других це у нас 3,5. 3,5.
Ну, і зрозуміло, що таких пар чисел у нас буде до безкінечності багато. Прямує до плюс безкінечності. І тут так само прямує до плюс безкінечності. Тобто у нас немає єдиного розв'язку для такого рівняння.
Та тут і правда безкінечність, так.
Окей. Далі розглянемо рівняння для порівняння. Ми розглянемо інше рівняння. Я його ось уже заготовив. Розглянемо ось таке рівняння, записуй. Розглянемо рівняння ось таке. Мінус 3y плюс 5х дорівнює мінус 6.
Угу. Записав.
Знову ж таки, це рівняння з двома змінними, а отже, це лінійна функція.
А ну зачекайте, я позначу.
Чекаю, позначай.
Взяв.
Так само знайдемо розв'язки. Знайдемо розв'язки. Так само за допомогою таблички.
Записав.
Давай я тебе почекаю трошки. І так, знаходимо розв'язки, так само в x підставляємо. Можемо, до речі, і навпаки робити. Можемо в y підставляти щось, отримувати якийсь x. Наприклад, в y підставляємо мінус одиницю, рахуємо мінус 3 на мінус 1 буде 3, 3 плюс 5х дорівнює мінус 6, переносимо трійку в цю сторону зі знаком мінус, отримуємо мінус 6 мінус 3 буде мінус 9, 5х дорівнює мінус 9, х дорівнює мінус 9 п'ятих.
Так.
Мінус 9 п'ятих, що це у нас 1,4 п'ятих? 4 п'ятих, що це таке буде? Це 40 розділити на 5, це типу 8. Це значить виходить мінус 1,8.
Так.
Нехай в y підставляємо 0, отримаємо мінус 3 на 0, 0, 0 плюс 5х дорівнює мінус 6, х дорівнює мінус 6 п'ятих. Так, а мінус 6 п'ятих це у нас буде мінус 1,1 п'ята, 1 п'ята це у нас 2 десятих, тобто мінус 1,2.
Угу. А ну, зараз.
Нехай в y підставимо десятку. Виходить мінус 30 тут у нас.
Якщо це буде мінус 30 плюс 5х, тоді, щоб у нас вийшло мінус 30, це треба, щоб було.
Ну, переносимо сюди просто в праву сторону. Ну, або тотожним перетворенням, або перенесенням, кому як зручно.
Блін, капець.
Значить, тут буде мінус 6 плюс 30, це у нас 24. 24 ділимо на 5. Це у нас буде 4,4 п'ятих. 4 цілих, а 4 п'ятих це 8 десятих.
У мене якась ерунда. У нас в школі турнік ржавчиною. І я полазив, у мене тепер руки коричневі.
А на турніки бажано в перчатках залазити спеціальних.
У мене для турніків є спеціальні перчатки.
Та ні.
Да, в принципі, для тренувань є спеціальні перчатки. Рукавички. Окей, значить, дивися, що в першому, що в другому випадку ми отримали безліч розв'язків. Правильно? Правильно.
Угу.
Безліч розв'язків. І тут безліч розв'язків.
Тут безліч розв'язків, тут безліч таке слово загадочне.
Для того, щоб можна було знайти один єдиний розв'язок, тобі одного рівняння з двома змінними недостатньо.
Так.
Для того, щоб знайти один розв'язок, тобі для двох невідомих потрібно два рівняння. Взагалі-то кажучи, така логіка, вона розповсюджується і на більшу кількість змін. Якщо у нас є рівняння, в якому фігурують дві невідомі,
Угу.
то нам відповідно потрібно і два рівняння для того, щоб знайти єдиний розв'язок. І такі
Ну, це розумію.
два рівняння треба об'єднати в систему. Що таке система, зараз поговоримо.
Ну, тема.
Так от, зачекай, зачекай, продовжуючи логіку, якщо у нас раптом є рівняння з трьома змінними, наприклад, x, y, ну, третя координата в просторі позначається як z, давай позначимо якоюсь іншою буквою, того що тут у нас останні більше року буква Z і має символіку не дуже позитивну, так? Ну, хай це у нас буде T.
Та так.
Kx плюс my, там плюс AT дорівнює А.
Сіно.
То значить для пошуку єдиного розв'язку для рівняння, яке має три змінних, нам відповідно треба три рівняння.
Ну, це так.
Cx плюс dy плюс ET дорівнює C. Ну, тут я вказав просто K, S і C, це просто якісь числа, просто коефіцієнти.
Угу.
Якщо у нас рівняння з чотирма невідомими, значить для пошуку єдиного розв'язку потрібно 4 рівняння. 5 невідомих, 5 рівнянь, 6 невідомих, 6 рівнянь і так далі. Власне кажучи, отаку концепцію розглядають студенти першого курсу, зазвичай, при цьому будь-якого університету, здається, не лише технічного.
Ого. Ого.
Тобто, нам для пошуку єдиного розв'язку нам потрібно два рівняння. Тепер дивися, коли ми візьмемо ці два рівняння, от ми їх розглядаємо, зараз і візьмемо, складемо в систему, давай такі запишемо.
Складемо систему рівнянь. Значить, беремо це рівняння 2х мінус 4y дорівнює 6. І беремо мінус 3y плюс 5х
Так.
дорівнює мінус 6. Коли ми об'єднуємо в систему ці два рівняння, з алгебраїчної точки зору, це означає, що ми зараз будемо шукати такий набір іксів та ігреків, який одночасно серед ось цих всіх можливих наборів, ну, які у нас тут для першого рівняння були і в другому рівнянні, нам треба такий, який буде спільним для першого і для другого рівняння. По суті, нам треба серед ось такої таблички і серед ось такої таблички вибрати те, що є однаковим і сюди, і сюди.
Мгм.
Тобто, наприклад, тут у нас поки що йдуть різні числа, так, мінус 2, мінус 2,5, 0, мінус 1,5. Ну, а тут якісь свої, мінус 1,8, мінус 1 і так далі.
Так.
Так от, серед всіх цих значень нам потрібно вибрати єдину пару, яка підходить і сюди, і сюди. Це з алгебраїчної точки зору. З геометричної точки зору, дивися, дуже важливо, з геометричної точки зору, отака система означає пошук єдиної точки, яка належить як графіку першої функції, так графіку і другої функції.
А, а як це?
Зараз подивимося. Для цього побудуємо декартову систему координат. Так, я зразу собі от зафіксував систему координат. Тобі треба таку саму побудувати. Поки ти будуєш, я буду
А так.
зразу будувати графік цих функцій. Ну дивися, нам для побудови графіку функцій потрібно для кожної з них по дві точки. Ну а для першої функції, в принципі, у нас вже є ось деякі точки. Ну, в принципі, можемо їх і взяти. Ось ці точки. Ну, наприклад, хай буде перша точка мінус 2, мінус 2,5 для ось цієї функції. Так, ось мінус двійка. Тут у нас трійка, значить мінус 2,5. Так, перша у нас іде мінус 2, мінус 2,5. Ну, в принципі, давай винесемо ці точки окремо. Тут точка М1, мінус 2, мінус 2,5. Так, ось по х мінус 2, по y мінус 2,5, значить це мінус двійка, це у мене мінус трійка, значить одна клітинка якраз і є половинка.
Мгм.
На перетині них ось перша точка. Це у мене М1. Беремо наступну точку М2. Ну, та звідси ж і беру. Ну, ось є 1, мінус 1. Давай, наприклад, цю.
1 мінус 1. По х одиниця це значить ось, по y мінус одиниця це значить ось. Ось наступна точка.
Мгм.
Є дві точки для графік лінійної функції це пряма, мені двох точок для прямої достатньо, отже будую пряму.
Поняв.
Так, ну продовжую її.
Ну, поки все зрозуміло. Зрозуміло.
Що ти кажеш?
Поки зрозуміло все.
Поки все зрозуміло. Добре, значить це у нас нехай перша функція є. Точно таку саму історію робимо для другої функції. Ну, тут я використовував позначення для точок M, ну тут хай буде K, K1.
Та без різниці, в принципі.
Без різниці, да. Так, ну тут у нас такі вони дробові, не дуже зручні. Ну, давай якісь інші підберемо. Дай подумати, які це можна підібрати.
Мгм.
Значить, тут, наприклад, якщо я візьму мінус двійку, y, мінус двійку, да, сюди запихну,
Давайте.
то тут у мене буде 6. 6 переношу. А, мені тут треба, щоб було мінус 6, значить плюс двійку беру. Беру плюс двійку, мінус 3 на 2, мінус 6, переношу сюди, буде плюс 6. Мінус 6 плюс 6 буде 0, 5х дорівнює 0, значить х буде 0. Окей, в принципі, нормально вийшло.
Мгм.
Значить, y двійка, x 0. Тут у нас по x 0, y двійка, значить ця точка буде ось де знаходитися.
Мгм.
Так, ну і треба далі щось таке підібрати, щоб також більш-менш ціле було, ну або, по крайній мірі, половинка. У нас після коми була 5 десятих. Так, ну давай подумаємо, що це може таке бути. 12, 4, 5, 15, 21. А знайшли, значить, підставимо, якщо в x трійку, тут у нас буде 15, 15 переносимо сюди, буде мінус 15, мінус 6, мінус 15, це мінус 21. Y дорівнює мінус 21 розділити на мінус 3.
Мінус
Скільки?
О, в мінус 21 розділити на мінус 3 буде 7.
Буде 7. Окей, супер. Так, ну у нас тут, звісно, трошки випирає за сімку, ну, не страшно, добудуємо. Так, значить, по х це у нас трійка, трійка у нас ось. По y це у нас сімка, значить, такий самий квадратик треба приблизно. Давай я трішки його опущу вниз ось так. І тут квадратик добудую.
Угу.
Ось. Так, значить, якщо це 7, якщо це 6, точніше, то 7 це буде аж тут, да? Значить, точка у нас приблизно, виходить, буде ось тут.
Так.
І через ці дві точки треба також провести пряму.
Так.
Проводимо пряму.
Так, начебто більш-менш, так?
Угу.
Окей, хорошо. Ну і давай її також позначимо якимось іншим кольором. Ось так. Тепер дивися. У нас виходить, що тут, до речі, дописати потрібно, що ми взяли точки 0, 2 і друга точка К2, це у нас 3, 7. Значить, дивися. Оскільки це у нас два рівняння відповідають двом функціям. Першу функцію ось ми побудували. Фіолетовим вона позначена. Другу функцію ось побудували, вона синім позначена.
Так.
Так от, те, що я говорив перед цим. З геометричної точки зору, система цих двох рівнянь означає спільна точка для цих двох функцій. А спільна точка, зверни увагу, для цих двох функцій є ніщо інше, як ось ця точка їхнього перетину.
Угу. Так.
Тому що будь-яка точка для першої функції, вона, ну будь-яка точка, яка, окрім цієї, що перетнулася, вона належить тільки цій функції, а цій функції не належить. Точно так само беремо на цій функції будь-яку точку, вона ж належить тільки цій функції, а цій не належить, правильно? А нам треба вибрати таку точку, яка буде і цій, і цій функції належати одночасно. І ми помічаємо, що це ніщо інше, як ось ця точка, тобто точка їхнього перетину. А отже, виявляється, що коли ми будуємо систему для двох рівнянь, насправді ми шукаємо точку перетину цих двох функцій.
Так.
І пошук такої точки можливий або ось таким графічним способом, яким ми зробили щойно, або можливий іншими способами.
Угу.
Є спосіб більш алгебраїчний, це спосіб підстановки, і також алгебраїчний спосіб – це спосіб алгебраїчного додавання. Поки що ми розглянемо з тобою графічний спосіб. Тим більше, що графічний спосіб дає змогу зрозуміти, що насправді означає система. Що насправді означає система з двох рівнянь з двома змінними.
Так. Графічний спосіб страннувато виглядає.
Ну і тепер тут, якщо ми будемо старатися визначити, тут, до речі, не дуже добре видно, зараз перемкну тобі на графічний калькулятор.
Так. А ну зараз мені так дзвонить.
Так от, зараз на цьому графічному калькуляторі побудуємо ці наші дві функції. Значить, перша функція у нас 2х мінус 4y дорівнює 6.
Так.
2х мінус 4y дорівнює 6. Ось наша пряма.
Угу.
І беремо другу функцію. Друга функція мінус 3y плюс 5х Плюс 5х дорівнює мінус 6. Ось вона, бачиш?
Так.
Дуже схоже на те, що ми побудували, правильно?
Та прям таке ж саме, практично.
Та прям таке ж саме, правильно. Значить, тепер дивися. Ось ця функція і ця функція, вони бачимо, ось тут перетинаються, натискаємо на цю точку, на точку їхнього перетину. І бачимо, що ось ця точка мінус 3, мінус 3.
Мгм.
Це точка, яка належить як першій, так і другій функції, а значить, вона є розв'язком як першого, так і другого рівняння в системі одночасно. Зрозумів?
Поняв. Так.
Ось яка основна суть системи лінійних функцій з двома змінними. Так, ну давай це я занесу нам в конспект. Давай перенесемо сюди в конспект. Так, ну оцю нашу побудову я винесу трішки в сторону. Цю піднесу сюди.
Так, добре.
Для того, щоб тобі одразу було видно, що тут відбулося, що ми зробили. Ось. Ця наша побудова, вона хай зостається. Що ми зря роботу робили, так?
Та ні, не зря.
Та, отож, не зря. От. І таким способом, це один із способів, як я тобі сказав перед цим, є ще деякі інші способи. Таким способом ми визначаємо розв'язок для системи рівнянь. Отже, звідси робимо висновок, що розв'язок цієї системи – це пара чисел мінус 3, мінус 3.
Ну, я зрозумів, що там, де точки перетинаються, це буде розв'язок.
Правильно. Пишемо, що розв'язок цієї системи
Тільки графік трохи складно скласти.
– це пара чисел мінус 3, мінус 3. А тепер дивися, що іще цікаво. В цьому навіть можна переконатися, що це розв'язок цієї системи. Для того, щоб це був розв'язком, для того, щоб це було розв'язком системи, потрібно, щоб ця пара чисел задовільняла як перше, так і друге рівняння одночасно. Що значить задовільняла? Це означає, що при підстановці цієї пари чисел в кожне із цих рівнянь ми повинні отримати числову рівність.
Угу.
Перевіримо. Підставимо в перше рівняння 2х мінус 4y дорівнює 6, замість х підставляємо мінус 3, замість y підставляємо мінус 3. Рахуємо.
Тут, до речі, напишемо бо 2 помножити на мінус 3.
Мінус 3, мінус 3.
Ну, до речі, давай же ж запишемо спочатку, куди ми підставляємо. 2х мінус 4y. 4y дорівнює 6. Пишемо знак належить, перевернутий. Тобто ось ця точка мінус 3, мінус 3.
Угу.
Стрілочка. І рахуємо 2 помножити на мінус 3, мінус 4 помножити на мінус 3.
Так.
Рахуємо, що у нас з лівої сторони виходить.
З лівої сторони тоді виходить 2 на мінус 3, це виходить мінус 6, і мінус 4, мінус 10.
Ні, мінус 4 на мінус 3 плюс 12.
Правильно? Ой, плюс 12. Ой, не то.
Плюс 12. Мінус 6 плюс 12 у нас виходить
Мінус 6 плюс 12, це виходить плюс 6.
6. А отже, у нас з цієї сторони, з лівої сторони, так, при підстановці цього вийшло 6. І у нас виходить 6 дорівнює 6. Так, ось ця шістка. Дорівнює 6. Отримали правильну числову рівність. 6 дорівнює 6. Значить, цей набір підходить для цього рівняння, є розв'язком цього рівняння, одним із розв'язків, точніше, так? Просто цей же ж розв'язок, як ми зараз переконаємося, підходить і сюди.
Так.
Запишемо. Мінус 3y плюс 5х повинно дорівнювати мінус 6 при підстановці цієї точки мінус 3, мінус 3. Ставимо стрілочку, рахуємо. Мінус 3 помножити на мінус 3
Угу.
плюс 5 помножити на мінус 3 дорівнює. Рахуємо, що буде. Мінус 3 на мінус 3 буде скільки?
Мінус 3 на мінус 3, мінус 9. 9, 9.
Плюс 9. Плюс 5 на мінус 3.
Плюс 5 на мінус 3, плюс 5 на мінус 3, мінус 15.
9 мінус 15.
9 мінус 15, мінус 6.
Мінус 6. А отже, у нас при підстановці з лівої сторони ось тут вийшло мінус 6. Мінус 6, як бачимо, дорівнює мінус 6. Знову отримали правильну числову рівність. А отже, ця точка, точніше, ну ця пара чисел, підходить так само і сюди. І вона, як бачиш, є однаковою сюди і сюди. Одна й та сама, один той самий розв'язок підходить сюди і сюди. А отже, це і є розв'язком цієї системи.
Так.
Зрозумів?
Так.
От в чому суть, от чому воно так працює, і от що насправді означає розв'язок системи лінійних рівнянь.
Угу.
Да, зрозумів.
Так, зараз підберемо тобі домашку, винесу її тобі ось сюди. І так, дивися. Твоє домашнє завдання — треба розв'язати графічно систему рівнянь. Ось одна система рівнянь, ось інша система рівнянь. Тобто точно так само потрібно побудувати декартову систему координат.
Угу.
Ну, координатну ось цю площину. Для першої функції визначити графік. Ну, тобто будуєш табличку, так само, як отут ми робили. Будуєш табличку, визначаєш дві точки. Визначив дві точки, будуєш пряму. Для цієї функції так само визначив дві точки, будуєш пряму. Дивишся по графіку, де перетнулися ці прямі, це і буде розв'язок твоєї системи. Точно ту саму операцію проводиш із другим рівнянням.
Угу.
Питання якісь є?
Ні, немає. В принципі, немає.
Хорошо. Як тобі сьогоднішнє заняття? Дозволило тобі краще зрозуміти?
Та сподобалось. Так.
Окей, хорошо. Ну, насправді, цим і цінні наші заняття, цим і відрізняється робота тренера від репетитора, оскільки тренер пояснює в першу чергу основну суть цих концепцій, цих математичних апаратів, методів і тому подібне. На цьому будемо завершувати.
Мгм.
Дякую тобі за увагу.
Дякую вам.